Довіряємо Nutrilite та методам органічного землеробства. Основна причина, через яку споживачі довіряють бренду Nutrilite, полягає у постійних інноваціях, які відбуваються на наших сертифікованих органічних фермах. Наші ферми мають розвинену екосистему, що поєднує в собі тисячі акрів родючих сільськогосподарських угідь та екологічно чисті методи ведення сільського господарства. Наша відданість вертикальній інтеграції дозволяє нам контролювати весь виробничий процес від насіння, посадженого в ґрунт, до добавки, яку ви їсте щодня. На практиці це означає, що ми можемо підтримувати стабільне постачання поживних рослинних речовин, які використовуються для виробництва інгредієнтів для ваших улюблених продуктів Amway, включаючи добавки Nutrilite та косметичні продукти Artistry. Натхнення для наших методів ведення сільського господарства почалося досить скромно, коли мій батько, засновник Nutrilite Карл Ренборг, почав вирощувати люцерну на невеликій фермі в каліфорнійській долині Сан-Фернандо у 1940-х роках. Йому потрібні були найчистіші та поживні рослини для його добавок, і він інтуїтивно знав, що їх треба вирощувати екологічно стійким та природним шляхом, без хімічних пестицидів та добрив. Це було ще до того, як ми навчилися називати це органічним землеробством. Я пам'ятаю, як допомагав йому збирати люцерну, коли був маленьким. Він залучав мене до своєї повсякденної роботи на фермі навіть тоді, коли я, можливо, йому більше заважав, ніж допомагав. Розмірковуючи про ті перші дні, я бачу, що його мислення тоді створило фундамент, на якому будуються наші методи ведення сільського господарства. Наші ферми є вершиною нашої стійкої органічної філософії, втіленої в життя, і ми робимо це у вражаючих масштабах. Незважаючи на це, ферми недостатньо великі і недостатньо різноманітні, щоб забезпечити стабільне постачання рослинних інгредієнтів, які входять до складу всіх наших продуктів. Одна тільки наша флагманська добавка Nutrilite Double X містить до 22 різних рослинних поживних речовин. А якщо порахувати всі рослинні інгредієнти у повному складі продуктів Nutrilite, їхня кількість перевищить 190 рослинних компонентів. Ось чому ми не можемо отримувати всі рослинні інгредієнти, які містяться в нашій продукції, з власних ферм. Не кажучи вже про те, що багато інших інгредієнтів походять з унікальних географічних регіонів по всьому світу. То як же нам це зробити? На допомогу приходить наша програма NutriCert, неймовірна система ланцюжка поставок, що діє з 2004 року. Без неї ми просто не змогли б надати вам весь спектр продуктів рослинного походження.
Через Nutricert ми співпрацюємо з фермерами по всьому світу, що поділяють наші цінності. Таким чином, ми можемо вирощувати рослини з нещодавно виявленими фітонутрієнтами, які не можуть так активно процвітати на наших власних фермах. Сертифікація Nutricert вимагає, щоб ферми-партнери були відстежуваними, екологічно стійкими та соціально відповідальними. На власних фермах та фермах-партнерах ми можемо контролювати кожен крок від насіння до готового продукту. Ми навіть можемо простежити походження рослини до ферми та поля, де вона була посаджена та вирощена. Ось кілька прикладів роботи нашої програми Nutricert. Підтримка природного та збалансованого середовища на фермі, екологічно важливі операції, що сприяють збереженню біорізноманіття, передові методи ведення сільського господарства, що сприяють безпеці харчових продуктів, безпека та розвиток працівників, робота з громадськістю та участь у її активності, документування планів управління фермою та виробничої діяльності, простеження кінцевого інгредієнта до розташування сільськогосподарського поля. Найпрекрасніше у всьому цьому те, що партнерські відносини, які ми створили, приносять користь усім учасникам. Фермери отримують фінансовий зиск, навчившись вирощувати сільськогосподарські культури, використовуючи високі стандарти програми Nutricert. Це, своєю чергою, допомагає активізувати місцеві спільноти. Ми отримуємо вигоду від контрольованого розширення нашого ланцюжка поставок без шкоди для якості. Нарешті, у виграші виявляються споживачі, оскільки ми можемо задовольнити попит, що постійно зростає, на продукцію Nutrilite. Це створює природний цикл успіху, завдяки якому невпинно покращується продукція, яку ми виробляємо, та світ, у якому ми живемо. Що може бути краще за це?